Можливі надзвичайні події на Хмельниччині посадовці прогнозують не безпідставно. На сьогодні в області є три об'єкти, на яких зберігається більше 10 тисяч умовних вагонів боєприпасів. У зонах можливого ураження при цьому перебуває понад півсотні населених пунктів, де проживає майже 120 тисяч жителів краю.
Небезпеку представляє військова частина А-3013, село Грузевиця Хмельницького району. На території зазначеної частини розташований центр утилізації боєприпасів державного підприємства «Укроборонсервіс», виробнича діяльність якого створює додаткову загрозу населенню, об'єктам життєзабезпечення, складам військової частини. Військова частина А-1358, це село Цвітоха Славутського району, також є арсеналом зберігання боєприпасів, ми вже про це говорили і знаємо про ту проблему, яка там була. В зону можливого ураження в разі скоєння надзвичайної ситуації потрапляють магістральний газопровід. Всім нам відомо, так? Торжок, Долина, знаєте. І підприємство «Естафета» Держкомзему України, на якому здійснюється зберігання запасів паливно-мастильних матеріалів в кількості 260 тисяч тонн.
Третій небезпечний об'єкт – військова частина А-1566, яка дислокується у селі Шпичинці Деражнянського району. За планами її мали розформувати ще до кінця 2009 року. Навіть вивезли половину тамтешніх боєприпасів. Але через відсутність фінансування свого часу роботи припинилися. Так чи інакше, і військові, і керівники органів цивільної оборони зобов'язані передбачити будь-які ризики для населення, у тому числі за надзвичайної ситуації організувати швидку і вчасну евакуацію людей.
В принципі, робота ведеться, але є недостатнє інформування зі сторони військових формувань, обласної державної адміністрації, на підставі чого нами повинні вже плануватись ті чи інші заходи, зменшення ризику та навіть елементарна ситуація на сьогоднішній день стоїть, коли ставиться питання щодо радіусу загрози тих чи інших складів. Військові формування нам говорять про те, що загроза зменшилась, кілометраж менший, але фактично підтверджень технічної документації на сьогоднішній день у нас немає.
Присутні також зауважили про необхідність узгодження планів евакуаційних заходів між військовими частинами та райдержадміністраціями, адже на сьогодні існують значні розбіжності щодо чисельності населення, кількості техніки та маршрутів евакуації, а це може суттєво завадити чіткій взаємодії під час можливої надзвичайної ситуації. Анна Чешук, Андрій Храбус, Подільська панорама.